Дітки, а ви знаєте, щоб з непотрібного зробити щось нове, потрібно це переробити. Уявляєте, з половини сміття, яке ми викидаємо, можна зробити нові предмети. Наприклад, алюміній. Його постійно переробляють і отримують нові речі. Так же і скло. Його можна переробляти безліч разів. А от папір дуже унікальний матеріал. Переробка його не шкодить довкіллю. Коли ми переробляємо старий папір на новий, ми ще й ліс рятуємо, бо не потрібно вирубувати дерева. Без пластику ми не уявляємо свого життя. Дуже зручно. Пластикова пляшечка, пластиковий одноразовий посуд. Але саме він найбільше шкодить нашій природі. Його обов'язково потрібно переробляти і не викидати просто так. При переробці сміття ми економимо електроенергію, природні ресурси землі та зберігаємо нашу планету.